Всім привіт! Ми з України. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Героям слава!
Так, глядачі, підписники, ну що, нарешті ми дочекалися. У нас сьогодні жнива. В общем-то, це хана просто. Кинулися в комбайна шукати, ніде нема, то комбайна нема, поки все своє обмолочать, тоді тільки дають по людям, щоб комбайн ходив. То кинулися ж дощі, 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 теж заважають. Ну, в общем-то, у нас, що нам молотити? У нас зимній ячмінь, виходить, що його вже треба давно місяць назад було змолотити. Ну, тому і плюс ярого ячменя. В общем-то, зимнього ячменя у нас гектар 20 зимнього, а ярого, виходить, там 30 сотих десь. Ну, ми трошки більше так з цим. Так що от такі діли. Так що ми сьогодні з Настунею, ну, з своєю молодою командою, бачите, їдемо працювати. Без Катюхи, звісно, Катюха у нас сачкує сьогодні, так що Каті сьогодні не буде. Ну нічого, глядачі, що ми, в общем-то, їдемо двома транспортами. Запрягли вже, виходить, сороковчика, чуть покажемо вам. В общем-то, з сороковчика підчепили до нього прицепчик і плюс у товариша узяв газона. Узяв газона. Кажу дружині, що береш? Як? Тянемо спічки, хто на чому буде їхати? Ти на газоні чи на сороковці?
На сороковці.
Йо-моє! Ну ладно. Кажу, їдь на газоні, там вдобніше все. Я не хочу, техніка чужа, я боюсь на ньому, на його баню. Лучше я буду сороковчиком. Так що їдемо отакою вервечкою. Чому так їдемо? То, що озимий ячмінь хочу змолотити окремо. Гектар 20, заразом подивимося, скільки його сипане, і чи там взагалі що-небудь сипане, бо воно ж вже перестояло у нас, мабуть, з місяць той зимній ячмінь, коли його треба було молотити. Ну, а ярий ячмінь хочемо окремо. Через те будемо, ярий будемо сороковчика сипати у прицепчик, а озимий повністю будемо в газончика. Ось такі у нас сьогодні справи. Ну нічого, глядачі, погнали, їдемо на поле. Ми з Настунею в газона, дружину відправляємо сороковцем. Так що зараз подивимося, як стопи не позбивані де, нікого не в цей. Ну, в неї як? Права на машину є, на трактор по секрету немає. Ну, їздить вона вміє хорошо. Вона і орала, і косила в мене. Ну, я її заставляю трохи робити. Що стоїмо? Їдь чи її матері давай, нам ніколи. А ти стоїш. Нас тут тікають, від матері подальше. От такі діли. Так. Все, сороковчика ми відправили. Що, Настуня, погнали в газона?
Мама Шумахер.
Мама Шумахер, нічого. Треба, як? Коли нема куди діватися і нема кого попросити, мати напише, сказати, Льоня, чого ти дружину відправив, а сам нема кого з друзів просив. Нема нікого, кум на роботі. А так кинувся, ніхто не хоче допомагати і все. Нічого, глядачі, погнали.
Так, глядачі. Що, наш шумахер вже ушився і не видно його. Так що. О. Кажу, на газончику, приятніше б таке ж, може, і легше. Ні. Я лучше на своєму сороковчику. О. Вона його дужче любить, той сороковчик, чим я. Я їй кажу, давай продамо, купимо якийсь путній трактор, трохи лучшого може. Вона кричить, т-40 не продам, хочеш, продавай машину. Хоча т-40 стоїть на мені, ну, по документам, а машина стоїть на ній. І машину не жалко, йо-моє. Каже, продавай машину. Такі ці. Ну нічого, глядачі, погнали, зустрінемося на полі. Так, я то, щоб не в будяки. О. Бачите, будяків нема. Вилазь. Так, ну що, погнали, дитинчик. Вон ручка. Так, глядачі, ну що, приїхали вже на поле ми. Що стали в балочки, щоб нікому не мішати, ні комбайн, ні нічого. Получається, у нас отам 60 сотих по тому ряду. Там будемо петляти. Комбайн вже на місці, жнивує, молоте. Вон красавець який, зараз вам покажемо його і все. От такі діли. Так що, ну нічого. Ждемо комбайника, коли зайде до нас на поле. Ну і покажемо, подивимося, що у нас за ячмінь, що у нас вродило, скільки цепне і тому подібне. Так що чекаємо, далі буде.
Так, глядачі, ну що, нарешті комбайн заїхав на нашу ділянку. Ой, получається 3 години вже дня. Прочекали ми на полі 3 часа прочекали. Все ж йде по черзі, комбайн не бігає зі сторони в сторону. По огородикам, по огородикам, по огородикам. Ось такі діли. Так, ну що ми, заїжджаємо газончиком. Це в нас виходить зимній ячмінь, тут будемо молотити, сипемо в газона. Ще тут у нас по цьому краю одна ділянка, там посіяно по еспарцету, там ячмінь ярий. Ярий ячмінь будемо сипати у тесорчика. Такі діли. Так що заїжджаємо. Щас як сипане. Ай, капець. Ну знаєте як, що не сипане, та й наше. Ну, звичайно, порахуємо в кінці відео, чи варто його було сіяти, чи може краще було купити його і не морочити голову. Ну, якось так. Ай, ну нічого. Тут у нас виходить 60 сотих. Погнали. Дивіться. Так, глядачі, ну що? Нарешті комбайн заїхав до нас на поле. Ходімо глянемо, яка там у нас люцерочка. Люцерочка, люцерка в голові. Який там у нас ячмінець. Звичайно, був чистенький, хороший, рослий. Ну, ці дощі зробили свою справу. Ну, все одно, його треба було ще молотити місяця назад. Погнали, глянемо. Бачимо, зелень пре труба. У! Ну що, глядачі, дивіться. Ну, напополам з амброзією. Нічого не зробиш, що зробиш? Дивіться, яка ця. Звісно, клюнуло носом, колоски клюнули. Ну, зараз воно, я думаю, бункер покаже, чи що тут сипне, чи не сипне. Звичайно. Це виходить у нас зимній ячмінь.
Ячмінь, як, не домашній, ячмінь привезений з Дніпропетровська. Так що від Анатолія Володимировича Клименка. Це він нам наділив, каже: Леня, я тобі еліту таку дам, щоб каже, хорош тебе сипануло, тонн по 7, по 8. <clears throat> Ну як? Я його планував, я його сіяв як на сіно, поняли? Сіяли. Планував його збривати на сіно. Ну тут, ви знаєте, дощі цей год страшні, і сіном в нас не вийшло. Через те оставив на зерно. Сюди не було, ні сипалось нічого, ні бризкалось нічим його. Взагалі воно не бачило ні гербіциду, ні міндобрив ніяких, ніде нічого. Так що думаю, зараз як сипане, не по 80, а по 90 <laughs> центрів гектара. Ну то такі діли. Ну як? Амброзія хорошо там, видно, вродила в ячменю. Ну а там, звісно, побачимо. Сіяло все, виходить, по дискованому, в общем-то, дисконув і посіяли сіялкою від компанії Ремсинтез. Тоже прям по дискованому все. То як, на сіялочку нарікань нема, сіялочка пісня, все посіяла по красоті. Бо дуже там глядачі питають, кажуть: Леня, як тобі сіялка? І що глядачі питають, і так мене зустрічають, Леня, саме головне таке питання, як сіялка, тобі понравилась? Сіялка бомбезна, звісно. Вона важка, тяжка, навіть по дискованому сіє без питань, відмінно. Ну нічого, глядачі, дивимося, як же воно молотиться. Погнали.
Получається 60 сотих, 3,5 тони. Оце лупаса йому. Добрезний ячменяра. Комбайнер сам у шокі, каже, ну класно, ти знаєш вообще. Ячмінець хороший, чистенький, більш-менш такий адекватний. Ну нічого, глядачі. Зараз їду до старого газона, беру тракторця і їдемо. Молотимо ярий ячмінь, подивимось, що там сипне. Погнали.
Я поїхала.
Да. Ну що, їдемо, ставимо газончика. Опа. На газу пан зовут страшне. Їдемо, ставимо газона, беремо сороковчика і молотимо ярий ячмінь. Ну що я вам скажу? Блін, я довольний. Я думаю, ми ще в нас остається 60 сотих. Должні газон налупасить повен. Ну а там покаже, конечно. Ну, там дальше лучше. Ну там, мені кажеться, це виходить третя ділянка наша зимній ячмінь. Там він і на вид був краще, ніж тут. Ну а там, звісно, глянемо зараз по бункеру. Ну бачите, навіть комбайнер каже, непогано, ти знаєш, кайлю. Шикарно. Фу, так приємно і молотить, коли воно сипе. Звичайно, коли не сипе, тоді, блін, обідно. Бо все одно ж гроші вкладаються, як, кошти влажуються. Хочеться щось, що-небудь і мати з того. Ну, я думаю, коровкам на зиму буде. А як намолотим повен газон, чи пару поросяток можна буде купити, щоб вигодувати. Що ти, бідненький, стонеш? Він стоне. Люди добрі. Так.
О! Оп. Все, погнали в трактор. Фу! Поки змотися, набігаєшся, як дурний. Нічого, погнали в трактор. Бо вже комбайн заїхав молотиться, а ми ще бігаємо. То не знаю, що я з тим ячменем робитиму. Сипе як дурний, сипе як дурний. Жартую, глядачі. Найдемо, що робити. Погнали. Так. Погнали. О. О, ну нічого, глядачі. Поїхали, зустрінемось на полі. Подивимося, як це там. Тут, виходить, працювали з різкою. Кажу, включайте різку, роздимайте його. Дуже соломи не потрібно. Там у нас виходить люцерочка. Ну, як, покрівка, ячмінь по еспарцету. Не по люцерці, по еспарцету. То там, кажу, ложіть у валки. Ну не знаю. Казав перед тим, чи положать, чи ні, хто знає, може не положать. Ну, зараз глянемо. Ну нічого, погнали. Так, ходімо глянемо, що тут робиться. Так, глядачі, ну що, пішли глянемо, що тут робиться. Звичайно, тут взагалі, ви сюди вивезли на ці 30 сотих гною такого, що це капець. Получається 4 газона. То тут не знаю, як ячмінь буде, амброзія, вон уже в мій ріст стоїть. Ну нічого. Тут на цьому полі ложимо валки. Потюкуємо його, заберемо. Не хочу роздимати, щоб не пропала під ним баторічка. Поняли? Ось такі діли. Так що. Ну що, ми якраз коло люцерки. Давайте глянемо 5 секунд. Дивіться, яка люцерочка вже. Ай, красота! Це виходить третій укіс. Дивіться. Ще тижник і люцерку валити. Пух! Я капець! То те, то те, то те. Оце, звісно, такий ритм життя, скоро з ніг упаду. Вообще. Сіно, косовиця, тюкуємо, возимо, молотимо. Хана. До осені будемо ракаками, хоч ми ще накачаємо. Ну нічого, глядачі. Зараз молотимося і глянемо, що ж нас там сипане. Чекаємо.
Змолотили ми ділянку. Получається десь приблизно 30 сотих. Що у нас вийшло? Отака красота. Ну як, не дуже красиво, звичайно, бо дуже багато ячменю амброзії. Ну, в принципі, ячмінь гарний, крупний, шикарний. В принципі, непогано. Ну що я думаю, тони півтори змолотили. Слабенько, звісно, не там, як там. Ну, там на 60 сотих. Получається 3,5 тони. Ну тут, я думаю, півтори десь є. Ну, а може, ну, десь близько того. Отакі діли. Так, ну що, зараз переїжджаємо на наступну ділянку 60 сотих. Подивимося, скільки ж там сипне.
Що ви бачите перед собою? Золото! Золото! Все! Жнива 2023 року завершені. Нарешті ми його змолотили, добили. Звичайно, таке було тяжке. Дощі лили, заросло амброзією, все. Фу. Ну, в принципі, ми його збили. Получається, тут на прицепі у нас це весь ячмінь озимий. Озимий ячмінець. Озимий ячмінець. Що в нас вийшло? Трошки я махонувся із сотками. Благо на комбайні є GPS, все порахувало, все посчитало. Получається, в нас, я мав 1,5 гектара, а воно вийшло 2 гектара. Ну не знаю, чи може GPS, то, звісно, щось на цьому, може я щось тут не без цього, де щось на якісь ці трохи обманувся. Получається. Ну що в нас? Озимого ячменя, як по GPS, получається в нас на гектар 70 вийшло. З гектара 70 ми намолотили оце все, ну приблизно з комбайнером считали, то десь приблизно 6 тонн тут така люня. Ну, чи 6, чи до 6 тонн. Ну, як порахувати, це виходить 3800, 4 тонни з гектара. Ну, що вам сказати, для цього року, для ячменя, для тих бур'янів, в яких він був, і те, що в нього ж не вложено ні копійки, він не бризканий гербіцидами, він не підживлений, то я вважаю, що ячмінь це ще непогано сипнув. Були такі роки, що ячмінь сипав і по 2 тонни з гектара, і 1,5 тонни з гектара у мене. Так що, бачите, якось так. В принципі, нормально. Що ми виходить?
Переживаю, так щупаю, наче, знаєте, як будто він трошки аж такий. Благо у комбайні була Мірчук, той, що влагу міряє. Поміряли, 12 влага в нього. Каже, Леня, золото, пісня. Я каже, базова 14 для ячменя, ну так сказав чоловік, то це лежатиме без питань. Тут виходить, що це в нас, то цей, в принципі, красавчик, все. То, що там у прицепі, там де 30 сотих у нас було, там виходить десь тонна, може півтори, там такий, дуже багато амброзії, поняли? Дуже багато сім'яної амброзії. То там, звісно, прийдеться його розстеляти, прийдеться що з ним робити, ну, прийдеться його пересушувати трошки, підсушувати. От такі діли. Так що, бачите як. В принципі, по красоті. Ну нічого. Злазимо. Ой! Як сюди залізти, тепер як сюди злізти. О! Ну що, кицюнчик, ти довольна?
Дуже.
Жнивами, як уродило. Вже каже, так, стільки продаємо, що до чого. Кажу, ну-ну-ну-ну-ну. Що та, лиш на труси не цей. Походиш без них. Походиш без них. То чепуха. Треба все в комору, в комору. Все додому. Ай.
Не слухайте його.
Так, глядачі. Що в нас по ячменю? Ну як сказати, вигодно, невигодно. За комбайна віддали 6 тисяч гривень. <clears throat> Получається. За землю тут мені теж треба заплатити 2,5 тисячі. За одну, за другу, ну хай 4 тисячі накидаємо. Це 9 тисяч. А, 6. 6 за комбайн. 4 тисячі, це 10 тисяч гривень на цьому. Якщо ми змолотили 7 тонн, зараз у нас тонна ячменю по цьому 4,5. Фу, да, ні, 4 тисячі гривень тонна ячменю, 3,5 люди просять. Ну, беремо по 4 тисячі тонна ячменю, 7 тонн, скільки це у нас? 7,4. Як порахувати, виходить 28 тисяч ми оце як зібрали і продати, ну, в общем-то, 28 тисяч ми могли б торгувати. Або якби ми купляли його цей, ми б могли б 27 тисяч за нього віддати. 10 тисяч, 18 тисяч економії. Ну, плюс, звісно, як кинуться тут орен, там, як, звісно, дискування, сіяння, трохи солярки, ну, я думаю, тисяч би в 13 ми влізли. В общем-то, нормально. Якби, звісно, саме купляли, гроші би викинули більше. Ну, а так, в принципі, трошки зекономили. Що виходить по комбайну? Комбайн 3 тисячі гектар бере в нас. Ну, така ціна. Бо має хто буде питати, що по чому нас молотять 3 тисячі гектар. Так що якось так.
Угу.
Ну все. Дякую за перегляд. Кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.